Вас вітає незалежний міжнародний волонтерський канал Diaspora U A. Ми об'єднуємо українців світу і світ для України. Сьогодні з вами я, Oksana Davyda і Lyudmyla Pustelnyk. Вітаю, пані Людмила.
Вітаю, пані Оксано, вітаю всіх, хто зараз з нами.
Ем, так як ви, напевно, знаєте і спостерігаєте, що відбувається в медійному просторі, е, ми переживаємо таку дуже зараз серйозну хвилю атак на консервативних людей, на людей, які мислять трошки інше від загальної лінії. Ми знаємо, що відбувається на великих полях Twitter, ми знаємо, що відбувається на полях, власне, YouTube, і ми знаємо, що відбувається навіть на полях Фейсбуку. Тому що атакують людей, які не вкладаються в загальну лінію, як ми називаємо, партії. І ось ми маємо такий наочний приклад з перших рук, що сталося. Наша колега, журналістка Lyudmyla Pustelnyk, за свою професійну відкритість, за свою відвертість, за свою, скажімо, таку дуже гарну, гостру різкість подачі інформації, вона заблокована на Фейсбуці за що? Дуже дивна річ, пані Людмила вам зараз розповість. За прапор.
Зараз розкажу, це дуже цікаво. Отже, це було абсолютно невинне фото футбольних фанатів з Іспанії. Вони на трибунах чемпіонату світу розгорнули жовто-синій прапор і на ньому була символіка Азова. Після чого мені, коли я зробила репост цієї фотографії, мені одразу ж прилетів бан не багато не мало на місяць на Фейсбуці. І було сказано, що це мені за поширення тероризму. Ну ось, пані та панове, якщо Катерина Крук, адміністраторка українського сегмента Фейсбука і її команда, ви зараз нас чуєте, ви бачите, то, будь ласка, майте на увазі, що я буду застосовувати всі можливі засоби, в тому, звичайно, легальні, в тому числі юридичні, для того, щоб вас притягти до відповідальності за співпрацю з ворогом і за державну зраду. Тому що після всього, що відомо про Азов, про їхню героїчну оборону Азовсталі, про трагедію в Оленівці, ви все одно продовжуєте наполягати за якимись російськими шаблонами, що Азов – це терористична організація. Цьому немає жодного ні пояснення, ні виправдання. І тут просто на халатність, на застарілий алгоритм списати це не можна. Ну ось така справа. Ми живемо, панове, пані та панове, в інформаційному гетто, у віртуальному гетто, яке нам створили Facebook, Apple та інші компанії. А чому я згадала Apple? Тому що дуже цікава новина надійшла недавно з Китаю, де, як відомо, відбуваються масові протести проти локдаунів, проти урядових утисків. І ці протести, нагадаю, мирні. Протестувальники поводять себе цивілізовано, і це саме мирна демонстрація, але проти уряду. І що ми знаємо про Китай? Що там неможливо вийти за межі того інтернету, який не контролюється державою. Ви, якщо хочете користуватися інтернетом, то лише тими ресурсами, які китайські. Якщо ви, боронь Боже, виходите за межі країни, то до вас приїжджає поліція, ви зникаєте надовго. Такі там реалії. І ось протестувальники для того, щоб обминути оці урядові рогатки, щоб могти спілкуватися, вони користувалися таким застосунком від Apple, він називається AirDrop.
І вони могли координувати свої дії. Що зробив Apple? Він просто е, заблокував цей застосунок, і тепер протестувальники не можуть спілкуватися. Звичайно, це викликало хвилю обурення в Китаї, викликало хвилю обурення в Америці, і губернатор Флориди Десантіс вже е, теж висловився на цю тему, що фактично Apple співпрацює з комуністичним урядом Китаю. Але що тут особливо цікаво? Це приватна компанія, промисловий гігант, ми всі про це знаємо. Тим не менш, вони отримують державні субсидії, субсидії від штатів. І минулого року ця цифра була ні багато, ні мало, майже дев'ятсот мільйонів доларів. Якщо ви думаєте, що ця сума, колосальна сума платників податків, використовується на те, щоб полегшити якось їм життя, щоб видумати якийсь надзвичайно потужний гаджет, щоб е, там, скажімо, розвинути штучний інтелект чи що завгодно, ні, нічого подібного. Ці гроші вкладаються в будівництво нових офісів і в переїзди працівників з одного офісу в другий. Ось на що йдуть ці гроші платників податків. І що цікаво, що минулого року вже спорудили такий величезний бегемот-комплекс в Північній Кароліні, вгатили в нього мільярд доларів, в тому числі і ось цих субсидій. І ось це будівництво вже було названо експертами одною з найгірших інвестицій не лише року, тому що це було просто марнотратництво, даремна витрата коштів. А чому Apple такий лояльний до китайського уряду, це жоден не секрет, тому що за останній рік в них дуже збільшилися продажі гаджетів Apple від Apple саме в Китаї. І Тім Кук, керівник компанії, він не раз висловлював тільки захоплення діями комуністичного уряду Китаю. Він говорив про те, що нашої компанії і в Китаю спільні цінності, ми так дуже любимо багато працювати, так само, як і китайці, і жодного осуду репресивною, жорстокою політикою уряду Китаю. І знову ж таки, повторюю, що все це робиться не просто так, не на власні прибутки, а на гроші платників податків. І тобто ми бачимо, Фейсбуком створюється якийсь продукт, на який підсаджується буквально вся планета, тому що це швидко, ефективно, дешево, чудово. І якийсь період вам навіть дозволяють говорити те, що ви думаєте, те, що ви хочете. А потім починається закручування гайок. І потім вам казати, починають говорити, що, про що ви можете писати, про що ні. Що ви можете казати, що ні. В ідеалі ви маєте навіть думати так, як хоче цього великий брат, великий бос. Те, що вже ми маємо в Китаї, ця модель, як я вже казала, вона вже працює там десятиріччями. Те ж саме хоче для нас створити Facebook. Він, в принципі, вже багато добився в цьому напрямку, тому що всі ми знаємо, скажімо, ось такий етнонім, який починається на МО, це назва росіян. Він дуже часто, цей етнонім, використовувався українськими класиками, в тому числі і Тарасом Шевченком. Але спробуйте хоча б раз написати це слово на Фейсбуці, ви отримаєте бан. І крім того, ще й попередження, що ви поширюєте міжнаціональну ворожнечу. Це після дев'яти місяців війни.
Ось така політика Фейсбука відверто ворожа щодо України, відверто колаборантська з ворогом і відверто зрадницька. І пані та панове в українському уряді, яких я не думаю, що вас ця ситуація влаштовує, а Фейсбук діє і на території України, і він повинен підкоря-, підкорюватися законам України. То, будь ласка, подбайте про те, щоб закони України працювали також і в Фейсбуці.
Так, до речі, про азовців, якщо ви пам'ятаєте, ми ж мали кілька розмов на ту тему.
Так, звичайно.
Ми запрошували навіть депутата Верховної Ради на тему Азову, була велика розмова з нами. Потім я піднімала це питання, коли мала інтерв'ю з послом України в Японії. Він поділився, як японці, власне, возвеличують Азов. Одна, певно, з небагатьох країн, яка зробила абсолютно екстраординарний крок. А от, до речі, що відбувається зараз на інформаційних полях Америки, десь там проскочило, що є, як вони це гарно подають, є наміри розглянути вагнерівців так само, як терористичну організацію. І ось уявіть собі, тут буде дуже цікавий момент. Дай Боже, що їх там оголосять терористичними діячами, хоча країну не хочуть оголосити. І тоді, як це не дивно, вагнерівці будуть на одній площині разом з азовцями.
Так.
Це просто, ну, це дійсно, нам треба це питання піднімати.
Це дикість.
І от, власне, ви назвали фамілію куратора українського Фейсбуку. Я думаю, що дуже було б чудово, якби до неї почали писати наші українці. І ми це будемо робити. Ну, ну, вона однозначно не є на українській стороні, хоча мала би бути. Ось, так що.
Назву ще раз її прізвище, це Катерина Крук. І її, до речі, її не так легко знайти на Фейсбуці, вона маскується, але вона є по соцмережах і в інтернеті її контакти знайти можливо.
О, добре, ми будемо це робити. І, до речі, про те, що відбувається зараз на інформаційних полях Євросоюзу. Нещодавно ми побачили цікаву інформацію про таку пані, яка трошки зараз війшла скандально в поле зору, президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн. Так, вона займається питаннями, які, напевно, варто розглянути. Вона запропонувала дуже цікавий, але неоднозначний крок щодо тих триста мільярдів заморожених наразі, як вони називають, assets, ну, гроші, активи, так, Центрального банку Росії, вони там є заморожені, і ми так сподіваємося, про то йде багато розмов, що, власне, на часі зараз ці гроші надати Україні, тобто просто, ну, якимись юридичними методами конфіскувати, тому що це є гроші, які мали би зараз працювати на Україну, при тому, що вона оголосила, що приблизно на шістсот мільярдів збитків зараз має Україна.
Російських активів, так.
Ну, це, напевно, дуже занижена цифра, але тим не менше.
Звичайно.
І тут вона, як то кажуть, благими намірами вистелена, вистелена дорога в пекло.
Як ви думаєте, це ж дуже просто, просто якимось чином юридично це оформити і передати їх Україні. Так, вони кажуть, що не було таких прецедентів. Так, це дуже важко зробити. Ну, слухайте, таких прецедентів з війною в Європі такого масштабу також не було. І завжди щось робиться перший раз. Так що наша стара добра Європа мала б це зробити. Натомість пані Урсула пропонує дуже цікавий такий, таку, як то кажуть, многоходовочку бізнесову. Вона пропонує створити спеціальну фундацію, спеціальну якусь наглядову раду е, і зробити фонд, який буде ці гроші, триста мільярдів, інвестувати. І тут дуже цікавий рядок, я, до, я перекладала, я не могла повірити, що це дійсно так звучить. Вона каже, що вони будуть Україні надавати прибутки, проценти з тих інвестментів, але гроші ті оригінальні триста мільярдів після зняття санкцій, як все закінчиться, будуть повернуті власникам.
Угу.
Це просто, ну, того ніхто не говорив. І тут питання таке, що, по-перше, інвестиції не будуть працювати відразу. Це будуть місяці, це будуть роки. Які вони будуть, які ті будуть відсотки повернення? Може буде в три рази більше, а може буде десять процентів, ми ж не знаємо. Тобто створюється ще одна бюрократична, пропонується створити ще одну бюрократичну структуру, яка буде, звичайно, ще з тих грошей годуватися, тому що вони будуть мати зарплати, треба отримати чиновників, які будуть цими грошима маніпулювати.
Безумовно.
Це, це, це просто якась черговий нонсенс. І я думаю, що це треба озвучувати.
Ну,
Так.
я би хотіла ще пояснити і залаштункову ситуацію цього нонсенсу. Відомо, що активи є не лише російські в Європі, але є західні активи в Росії. То ось, їх там набагато більше, ніж триста мільярдів російських. І вже відомо про те, що росіяни заявили, якщо ви заморожуєте наші, забираєте наші активи в Європі, то ми забираємо собі активи великих бізнесів західних, які у нас ще зберігаються. Звичайно, цього ніхто не хоче. І для загалу згодовується ось така красива, ну, верніше, зовсім некрасива казочка, що про те, що буде створюватися фонд вже зі штатом чиновників, і Україна, можливо, колись якісь відсотки отримає, а, до речі, а за обслуговування відсотків теж треба платити. Для того, для того, щоб ці відсотки таки відбувалися, то це теж, це, це не є безкоштовна справа. Звичайно, набагато рішучіше і набагато дешевше було би зараз передати ці активи Україні, але при тому довелося би змиритися з тим, що втрачаються активи західні в Росії. Тобто nothing personal, just business, як завжди, цинічно, безпардонно, хамськи. Ось такі різні видумуються, вигадуються інформаційні маніпуляції, щоб виправдати свою дуже погану гру на цьому тлі. Ну і фактично українці залишаються самі, сам на сам з ворогом. І тут не лише йдеться про фінанси, але й і про тему збройної допомоги Україні, про яку ми з вами ще поговоримо зараз.
Я ще хочу просто додати про пані Урсулу перед зброєю.
Прошу.
Вона ще один нюанс дуже цікавий оголосила своїх аналізів подій навколо України. Тобто була ідея створити спеціальний європейський суд, який буде підтримуватися Організацією Об'єднаних Націй. Тільки уявіть собі, яка це буде структура. І вона хоче, щоб...
Ну, ми знаємо, наскільки потужна Організація Об'єднаних Націй.
Так. От все, що буде нею підтримуватись, це мені вже мені зразу вискакують такі цифри з багатьма нулями, тому що їхні зарплати, напевно, ще дістануть один нуль. І цей спеціально створений суд має е, працювати на те, щоб розглядати злочини Росії під час е, їхньої війни в Україні. Тобто, невже в нашому, <laughs> в нашому світі, в нашій старій добрій Європі нема достатньо судів? Є Міжнародний суд, є суд в Гаазі, є Європейський суд, є їх стільки. Зрештою, ми маємо свої українські суди. Чи, чи, чи не було б добре зробити потім виїзне засідання тої ж Гааги десь в Маріуполі і зробити все, як має бути по закону? Я думаю, що нам вистачить юристів, правників, щоб це провернути. Ні, вони хочуть зробити структуру. І, до речі, це підтримується зараз на багатьох рівнях, знову робиться такий хайп на тому, чого взагалі можна навіть не обговорювати. Вони будуть створювати нові, нову бюрократію з юридичним таким відтінком. Ну, ну от, от маєте. Так вони душою і тілом боліють за Україну.
Ну, в мене, знаєте, таке враження, що це все робиться, починають працювати зараз для того, щоб якомога більше применшити перемогу України. Вони вже усвідомили, що вона неминуча і що вона буде дуже гучною. І ось тепер намагаються будь-якими способами все ж таки відсунути в тінь, щось зробити, щоб Росія виглядала не так погано, як вона вже виглядає, якось пом'якшити, підстелити соломки, пом'якшити удари для себе. Тобто все це робиться буквально в нас на очах, цинічно, але, пані і панове, ми повинні це розуміти. І ми повинні розуміти, що ця інформація, ви, можливо, її не побачите в українських засобах масової інформації, а побачите дуже з інше, дуже, дуже з іншими, зі зміненими акцентами. Тому, будь ласка, будьте медійно, медійно грамотними, користуйтеся більше, ніж одним джерелом інформації і робіть правильні висновки.
Так, тут, до речі, що навіть перша леді України підтримала цю ідею в своїх міжнародних поїздках до Великої Британії про, власне, цей суд. Невже нема цікавіших питань, які можна поставити для таких високих інстанцій? Я думаю, що це помилкове рішення і це просто відвертання уваги і створення ще одної ситуації, де будуть гроші, де будуть зацікавлені люди і де буде дійсно просто відволікатися увага від справжніх важливих подій в Україні. Тому що ще одного суду нам не треба, нас, нас їх і досить. В тих мантіях вони сидять там з середньовіччя, і там є такі традиції європейських судів, що я не думаю, що треба створювати новий. Ну, але ж
Але ж,
Пані Люда, там є ще дуже цікава тема, власне, по військовому озброєнню. Я знаю, що ви над тим працювали, про насамси.
власне, ось ігри патріотів навколо патріотів.
<clears throat>
Патріоти – це системи протиракетної оборони, системи П П О, про які дуже багато говорилося останнім часом. Спочатку, як ви знаєте, була тема така, що ось США вже готові надати. Потім раптом вмикається задня швидкість, ні, ми не готові надати. І привід який, ну він звучить просто сміховинно, він не витримує жодної критики, його озвучив речник Пентагону, що
Нема. Нема.
ні, вони то є, але українці не знають, як ними користуватися.
Мгм.
Це після дев'яти місяців війни, після того, як наші артилеристи проходять вишкіл на кращих, на військових базах Європи, і після того, як відомо, що наші фахівці вчаться дуже швидко, вони, виявляється, не зможуть керувати патріотами. І нагадаю, що ось такий аргумент, що українці просто не знають, що з тими патріотами робити, прозвучав ще на початку війни, в березні.
Мгм. Мгм.
От, і бо вже тоді одразу ж український уряд звернувся до Америки з проханням, щоб надати патріоти. Чому саме патріоти? Тому що на сьогодні це найбільш ефективний засіб боротьби з балістичними та крилатими ракетами. Це система, яка високомодульна, високомобільна, і вона реагує дуже оперативно. Там поєднуються в одному чотири функції, і вони всі одночасні. Це одночасно і радар, він бачить ракету, він одразу ж випускає ракету їй назустріч і відразу ж цю ракету нейтралізує. І буквально в перші секунди після запуску ракети з, про ці ракети з Патріота, вона стає надзвуковою. Тобто потужнішої і сучаснішої зброї, яка могла би протидіяти російській воєнній машині, на сьогодні немає. Але чому цього не відбувається? Ну, мені іншої, іншого пояснення, як те, що це співпраця з ворогом і фактично співучасть у злочинах проти людяності, в мене немає. Е, угу.
Це ж, я перепрошую, це ж йде в категорію захисної зброї, це ж не є зброя нападу, це є ото питання закривання неба, тобто це є оборонна зброя.
Звичайно, звичайно. Власне. Е, і нагадаю, що е, дальність роботи системи Patriot до ста шістдесяти кілометрів. Тобто це дуже ефективна зброя. Тобто вона могла би вражати і навіть вже об'єкт запуску цієї ракети на території ворога. І швидше за все, ось це і є тим аргументом, про який не говориться вголос, але про який в Пентагоні не хочуть озвучувати, але а що, якщо українці раптом наважаться, будуть такі нахабні, що будуть, що встрелять по росіянах, які проти них воюють, це ж неподобство, як це таке можна допускати? Ну і нагадаю, що система «Patriot», вона себе чудово зарекомендувала в усіх збройних конфліктах. Вона успішно опрацьована і е, дуже багато таких схвальних відгуків отримала під час двох іракських кампаній. Її основна перевага в тому, що вона дуже проста в експлуатації. Тобто її можна встановити і на вантажівці, і на причепі. І, е, от, скажімо, систему розміром з батарею, вона може бути розгорнута менше, ніж протягом години, тобто це дуже швидко. Е, і знову ж таки, цих систем «Patriot», їх, їх досить багато на території США. Точну цифру мені не вдалося знайти.
В тисячах вона рахується, так.
Їх тисяча, так, але, скажімо, ось тих же ж систем Hawk, Яструб, їх двадцять сім тисяч. І отут, знову ж таки, оцініть ступінь лицемірства і цинізму. Якісь оці системи Яструба вже відомо, що передала Іспанія українцям, але ці системи, що робить НАТО, що робить американська адміністрація? Вони вмовляють країни-члени НАТО, вони вмовляють всіх по Східній і Західній Європі, передайте, будь ласка, Україні свої запаси збройні, а ми чомусь цього робити не будемо. Тобто Америка, в якої цих, цієї зброї набагато більше, і яка вже не користується цим старшим поколінням, вона все одно не зрозуміло, для чого тримає ці запаси. Тим часом, як Іспанія, позбуваючись своїх яструбів, вона фактично лишає, вона послаблює свій збройний потенціал, так само, як це роблять країни Балтії, які теж намагаються, чим можуть допомогти Україні. Ну і тут ще в цьому ж контексті дуже цікава інформація про системи NASAMS, про які теж було дуже багато розмов, які теж передані вже кілька Україні. Але, знову ж таки, вони не можуть змінити погоди, вони не можуть радикально зупинити ось цих ракетних атак проти інфраструктури української, тому що відомо, що росіяни не зупиняться і вони будуть і далі обстрілювати нашу цивільну структуру. То ось NASAMS, вони, адміністрація Байдена сказала, що вона передасть більше їх Україні, а тепер давайте спустимося на грішну землю. Тільки для того, щоб ці NASAMS зробили, щоб освоїла компанія-виробник більше мільярд двісті мільйонів на виготовлення цих шести чи семи NASAMSів, потрібно буде два роки. А ці системи потрібні вже. І ніхто, знову ж таки, не говорить про системи Patriot, які би дуже пригодилися зараз. І які, до речі, можуть збивати не лише ракети, але також і літаки. І вони доведені ефективно. А ми недавно вже чули, що в Енгельсі дуже багато приземлилося зараз військових винищувачів російських, і вони підзаряджаються, і зрозуміло, в якому напрямку вони полетять і що будуть робити над українською землею в небі. Ну ось така ситуація подвійно-потрійних стандартів, яка успішно вже опрацьована адміністрацією Байдена. Дуже багато риторики про те, що допомога є, допомога буде, яка вона насправді ми бачимо всі. І нагадаю, знову ж таки, в контексті початку нашої розмови про Китай, це саме Китай, завдяки його діалогові з Байденом, Польща не змогла надати нам ось ці радянські літаки міг двадцять дев'ять, тому що Китай вимагав США не створювати ескалацію, і Байден пристав на цю пропозицію. Ну і на чиїй стороні Китай в цій війні вже, здається, зрозуміло і жодних ілюзій немає. Крім тих, звичайно, панів та пані, які продовжують довіряти мейнстримним американським засобам масової інформації і українським, які повторюють ті ж самі наративи.
Так, і тут, власне, в тому контексті хочу згадати, як дуже, ну, невірно, неправильно, помилково подають нам деякі новини, власне, відносно допомоги Україні. От, скажімо, нещодавний виступ генерального секретаря НАТО Столтенберга. Він там щось три хвилини був, він був такий, ну, одна водичка, там кілька, не знаю, десь разів вісім-десять було повторено слово «We will support Ukraine», що ми будемо підтримувати Україну. Оце слово «ми підтримуємо Україну» було в кожному реченні. Жодного там не було факту, жодного не було дійсно такого якогось запевнення, що щось зміниться. І тим не менше наші провідні мас-медіа українські з таким диким захопленням почали говорити, що дивіться, НАТО дотримує свого слова. Навіть, здається, я це чула в Арестовича, ну він англійську знає добре, ну в кінці кінців, де ж ти там почув, що НАТО буде свого слова дотримувати? Там не було жодного натяку, що і як відбудеться. Було за три хвилини кілька, ну, кажуть, здається, вісім чи десять разів названо слово «ми будемо підтримувати». Як, чим, коли і в якому обсязі, і яким, власне, якими засобами, там не було нічого сказано. Але тим не менше, той хайп іде, і от вся Україна такими хвилями, що бачите, сказав, от добре, добре, добре. В результаті нам подають водичку, а нічого не змінюється. Тільки отакими от нас годують обіцянками. І коли я чую це слово, ем, дуже негарне формулювання йде, це, власне, відносно озброєнь на різних рівнях і в НАТО, і тут у нас <laughs> з Білого дому.
Ну,
Ми будемо розглядати можливість надавання чогось. Оце комбінація цих слів, це є просто вбивча. Вони тільки думають, чи вони будуть розглядати можливість чогось. Це, це взагалі граматично і змістовно це є, це просто зрада України, тому що такі речення не мають права вживатися взагалі в контексті розмов про військову допомогу Україні. Вони думають. За дев'ять місяців вони ще не зрозуміли, що відбувається.
ну, за дев'ять місяців вже можна було би щось і народити, не лише думати. І ви знаєте, мені було просто, мене шокувало, коли я прочитала навіть в недобитків російської опозиційної преси, які вони пишуть, вони бачать те, чого не бачать українські ЗМІ. Що те, що робить адміністрація Байдена по відношенню до України, не, не, не надаючи їй потрібної зброї, це співучасть у злочині, це співучасть у вбивстві мирних людей україн, українців. Але, але, обіцянка цяцянка, а далі ми знаємо, що каже фольклор український про ці обіцянки.
Так, на жаль. Ну що ж, ми будемо боротися, ми будемо боротися з тою дезінформацією, будемо доносити свіжі, гострі, може не зовсім зручні, але все-таки факти правди. І я на закінчення хочу звернутися до наших глядачів. Ми робили вже це оголошення, але я хочу повторити, ми хочемо розвинути трошки наш канал в більш такому технічно досконалому напрямку, і ми дійсно потребуємо допомоги вашої. Ми, ми хочемо зробити пропозицію оголошення про те, що чи хтось може нам, до нас би долучився як волонтер. Нам потрібен спеціаліст, який знає, як редагувати, випускати відео, і людина, яка <clears throat> працює як графічний дизайнер. І ми працюємо як волонтери, нам ніхто нашої роботи не оплачує. Навпаки, ми тільки маємо видатки і втратимо свій час, тобто, але ми це робимо для України з душою, але ми розуміємо, що нам, можливо, не вдасться знайти волонтерів, тобто їхня робота має бути хоч трошки оплачена, і ми були б дуже вдячні, якби наші глядачі віднеслися до цього з розумінням і, як я це називаю, раз на тиждень вартість кави, яку ви п'єте, якби ви нам зробили такий подарунок, це було б дуже нам помічне, і ми могли просто відпрацювати це кращою якістю і кращим розвитком наших передач. Ми маємо дуже цікаві ідеї технічні, ми над ними вже працюємо. До речі, ви, певно, зауважили, що ми випустили кілька таких коротеньких відео до одної хвилини, вони називаються Shorts. Вони не вискакують в стрічці, як от звичайні наші відео, але якщо ви зайдете на канал Diaspora U A на YouTube, там відразу зверху ви їх побачите. І вони дуже нам піднімають популярність, ми там стараємося інтенсивно закладати багато інформації, але повірте, щоб зробити отакий однохвилинний шорт, це є два, два дні роботи для нашої команди, але ми це будемо робити. І ми просимо вашої просто підтримки і, звичайно, поширення. Ми вже гарно дуже ростемо в числі наших підписників, але нам дуже потрібна ваша допомога. І дякуємо за чудові коменти, дякуємо за ваш дух. Але, будь ласка, якщо є ваша змога, ваша ласка, підтримайте нас.
Ну, я лише хочу нагадати, що ось виробництво такого одного шорта, в якому максимально концентрована інформація, це лише відеоробота, відео, робота відеоінженера, це до п'ятнадцяти годин часу.
Так.
Просто щоб ви зрозуміли, що ми робимо, і цілком безкоштовно. І, пані та панове, якщо ви станете членом нашої команди, то ви таким чином приєднаєтеся до інформаційного фронту, і ви таким чином теж будете допомагати своїй країні, де би ви не були. Будь ласка, серйозно прислухайтеся до цього оголошення. Якщо ви знаєте когось, хто має такі навички, яких ми потребуємо, будь ласка, повідомте його і зв'яжіться з нами. Дякуємо.
Так, так, дуже будемо вдячні. З вами були Oksana Davyda, Lyudmyla Pustelnyk, Діаспора Я вітає вас, бажаю вам всіх благ. Слава Україні!
Героям слава! Всього найкращого!